Всім привіт! Ви дивитесь відеозвіт прогресу будівництва житлового району «Сади Рів'єри». І зараз ви дізнаєтесь, які роботи наша команда виконала в вересні. Ходімо на будівельний майданчик. Як завжди, починаємо з секції тринадцять. І тут у мене для вас є відразу кілька класних новин. По-перше, ми доставили ліфти в Україну, а по-друге, будівельники завершили утеплювати та шпаклювати фасад з боку вулиці і розпочали його фарбувати. Разом з тим ми монтуємо металеві огорожі балконів та кронштейни для зовнішніх блоків кондиціонерів, а також утеплюємо фасад з боку двора. Крім того, будівельники завершили роботи з кладки перегородок для алюмінієвих конструкцій у комерційних приміщеннях та, власне, змонтували ці конструкції. А ще у тринадцятій секції завершено роботи з горизонтального розведення водопроводу та опалення. Зараз триває утеплення машинного приміщення та вентканалів на покрівлі. Для секції дванадцять була доставлена чергова партія цегли, тож там продовжується кладка внутрішніх стін на п'ятому та дев'ятому поверхах. Будівельники ґрунтують та утеплюють фасад, а також ведуть роботи з монтажу блискавкозахисту. На останніх поверхах завершились роботи з монтажу віконних конструкцій з боку двора та роботи зі стяжки на покрівлі. Всередині будинку виконуються роботи з монтажу зливової каналізації, триває кладка ніш під димовидалення на сходових клітках. А у вересні будівельники завершили штукатурку стін у місцях загального користування на всіх поверхах та продовжують класти стояки вентиляції у квартирах. Для секції одинадцять також було доставлено партію червоної цегли. Зараз бригада мулярів кладе зовнішні стіни з восьмого по одинадцятий поверхи. Також на третьому та четвертому поверхах виконується кладка внутрішніх стін. Крім того, підрядник продовжує монтувати в будинку віконні конструкції. По секції десять продовжуються монолітні роботи. Так, у минулому місяці ми виконали армування та бетонування вертикальних конструкцій та залили плиту перекриття шостого поверху. Також там вже готові вертикали сьомого поверху. Зараз тривають роботи з армування наступної плити перекриття. Це був відеозвіт за вересень. З вами була менеджер відділу консультацій Станіслава. До зустрічі у садах Рів'єри.